Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензопилочка Китпром. <clears throat> Так от вона приїхала в ящичку, чистенька, пальне. І от сам техніка. Що з технікою? Так, це пакетик, а в пакетику шпильочки. Клієнт переживав за шпильки і, ну, це саморобні шпильки. Так, але їм триндець цим шпилькам. Тобто я б їх би не використовував. Ну, але вони тут якби є. Це вони поїдуть далі клієнту. В общем, техніка приїхала з проблемою, що тече мастило. Чому тече мастило? Тому що коли вирвало різьбу, тобто кріплення шпильки в посадці картера, вирішили перерізати різьбу і репнув картер, тобто пішла тріщина. Клієнт намагався заклеїти, він заклеїв, але все рівно воно все звідти біжить. Що будемо робити? Це не реклама фірми, ні, не подумайте, що рекламую Камберг. Отак от воно робиться. Дешевше поміняти з колінчастим валом, скажу вам чесно, чим придбати голий картер. Коли ви придбаєте голий картер, він, по-перше, буде йти, ну, не знаю, чи є там прокладка картерна в комплекті, чи немає, але він буде йти голий. Тобто він буде йти без шпильок, без ущільнень і без підшипників. Звісно, що без амортизаторів, тобто без оцих салінблоків. Один, до речі, з пили, тому що їх тут повинно бути три, а їх тут чомусь два. Якось так. І, звісно, що буде він йти без гвинтів кріплення. Щоб перепресувати підшипники, наприклад, з даної техніки на голий картер, потрібно буде нагріти, звісно, потім гріти цю картерину, потім їх впресовувати, потім чекати, поки воно вичахне, потім аж скручувати докупи, звісно, щоб попроклеювати всі всі гвинти і встановити ущільнювачі, і знову ж таки знайти або знайти десь те, що у мене є. У мене тут куча цих шпильок є. От вони. Ну, вони БУ, але вони живі. Тобто сама різьба, вона жива. Те, що різьба грязна, як хрюша, то все я перед встановленням проганяю плашечкою. Якось так. Тобто <clears throat> зараз це все діло розбираємо і міняємо безпосередньо картерлину разом з колінчастим валом. І також, іще раз повторюю, звісно, що вона йде без оцього кутника. Кутник ви можете демонтувати із старого картера, або вони є, вони продаються, я вже їх показував. Продаються. Нагрівається до усрачки картерина і легесенько забивається кувалдометром сам оцей кутник. Можна іще промазати різьбовим фіксатором або фіксатором різьби, хто як називає, кому як дужче подобається. І там видно, що таке як трішечки, наче таке як трішечки почало пробивати прокладочку. Кільцева зірочка у нас, ну, іще жива, побігає. Так що розбираємо. Розбираємо і перепаковуємо. Те, що я перепаковував, це вже сиділо, я показував і не один раз. Тут нема нічого складного. Саме складне — це зняти сам маховик, якщо там немає різьбульки під знімачі. І все. В принципі, все інше. Циліндропоршнева. Та іще побігає. Так що розбираю. А, так. От, навіть дивіться на сам колінчастий вал. Його один хрін міняти потрібно. Побачили, так, що він гуляє яйцем. Так що отак от. Розбираю, міняю і запущу вже на камеру.
Іскру перевірив, <clears throat> іскра є. Лишилось заправити та перевірити. О, лійка. О, працює. Трішечки протестую, але то все <clears throat> згодом. Що сюди пішло? Позиційні шайби пішли, патрубок пішов, де він там, от, зверху почав тріскотіти, отакого от не лишайте. Захист маслонасосу розрізало, репнутий, пішов. Прокладки пішли. Прокладки, маса. Маса відломана, маса пішла. Кільцева зірочка, в принципі, можна було і лишити, але я замінив на нову. Ця лишиться клієнтові в запас. Куча гвинтів пішло. Ціла купа. І там іще були деякі, яких не вистачало. Познаходив, новесенькі, встановив. Глушник. От, глушник розвалений. Отакого також я не лишаю. Можливо, хтось і лишає, але лишати такого не потрібно. Кутник пішов і імпульсна шланга пішла. Чому? Тому що от воно почало репатись. Якось так. А, і масляна шестерня, так. Масляна шестерня, вона ціла, різьбулька ціла, але оця от вставочка, от вставочка, бачите, її почало гризти і ущільнювач От, я навіть не знаю, як вона працювала. От видно, да, що ущільнювач майже розрізало на дві частини і підтягувало повітря жорстко. Ну і плюс колінчастий вал бігає туди-сюди. Так що, в принципі, якось так. Обкатку їй проходити не потрібно. Отут от я заглушив поролончиком, ну, нема у мене резиночки. І під кнопочку тумблер з цього, блін, як його, з паливного фільтра, з косарки, з дешманських. От один войлок стоїть, а от стоїть інший войлок. Отака от штучка. Ну, це в якості бонуса. Тому що старі, ну не старі, а негодящі паливні фільтра з косарок, я їх не викидаю, я їх лишаю суто для бензопил. На бензопилки, на Китпром це можна підмостити безпосередньо під сам тумблер, якщо немає от тої резиночки. Потім можна встановити як пильник на гвинт регулювання самого маслонасосу, і можна відрізати шматочок, там той войлок ріжеться на три частинки, і от 1/3 встановлюється на пильник для сапунки безпосередньо масляного баку. Якось так. В принципі, все. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам.